Снігурівка ближче до Херсону, але Миколаївської області. Місто Снігурівка станом на жовтень 2022 року знаходиться на лінії розмежування між контрольованою українською територією та тимчасово захопленою російськими окупантами територією Херсонської області. Снігурівка – місто в Україні, адміністративний центр Снігурівської міської громади Баштанського району Миколаївської області, залізничний вузол. До 17 липня 2020 року адміністративний центр ліквідованого Снігурівського району. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. На правому березі річки Інгулець восени 1812 року зупинились 12 сімей переселенців із сіл Снігурівка та Ненайдековка Климовицького повіту Могилевської губернії. Оскільки серед поселенців була більшість зі Снігурівки, то вирішили село так і назвати – Снігурівка. Станом на 1886 рік у селі Засельської волості Херсонського повіту Херсонської губернії мешкала 2181 особа, налічувалось 310 дворових господарств, існували православна церква, школа, земська станція та дві лавки, 253 двори, молитовний будинок, школа. Під час Першої радянсько-української війни опиняється під більшовицькою окупацією. У березні 1918 року до села увійшли союзні гетьманському уряду німецько-австрійські війська. Невдовзі їх змінили франко-грецькі інтервенти. Наприкінці лютого 1919 року більшовицькі частини захопили Снігурівку, однак уже в травні їх вибило військо отамана Матвія Григор'єва. А в серпні того ж року село захопила добровольча армія Денікіна. У жовтні загін висунських повстанців на чолі з Ларіоном Завгороднім відбив денікінців, однак незабаром повстанців вибив із села білогвардійський 42-й Донський полк. Лише наприкінці січня 1920 року село зайняли частини 41-ї дивізії Червоної армії. Край надовго опинився під контролем радянської влади. У березні 1923 року утворився Снігурівський район Херсонського округу Одеської губернії. Того року з числа середняків і незаможних селян організувалося тракторне товариство. Подальший промисловий розвиток Снігурівки продовжувався. У роки Голодомору Снігурівка, район, як і вся охоплена голодом УРСР, дуже постраждала в ці часи. Плани хлібозаготівель постійно переглядалися у бік збільшення. Неспроможність селянства впоратися з неадекватно поставленими перед ним завданнями, зокрема через несприятливі погодні умови з одного боку, і рішуче прагнення владних органів силоміць забирати зерно, щоб виконати ці плани, призвели до великої смертності селян від голоду.
Під час Другої світової війни населений пункт опиняється під німецькою окупацією. У березні 1944 року радянським командуванням в районі Снігурівки була проведена одна з значних операцій Другої світової війни, яка отримала назву Березнегувата Снігурівської. Снігурівка знову перейшла під контроль радянських військ. Із 1520 громадян Снігурівки, які пішли на фронт, в рідні місця повернулось тільки 680. Снігурівці з повагою зберігають в пам'яті імена загиблих земляків та тих, хто бився за їхнє місто. У Снігурівці встановлено 4 пам'ятника загиблим воїнам. У травні 1995 року Кабінет міністрів України затвердив рішення про приватизацію АТП 14830, районної агрохімії, заводу будівельних матеріалів і районної сільськогосподарської техніки. В липні 1995 року було прийнято рішення про приватизацію заводу залізобетонних виробів, ремонтно-механічного заводу, спеціалізованих АТП 1411, ПМК-25, ПМК-136, радгоспів Приозерний та Інгулецький. 24 листопада 2015 року Снігурівська міська рада під час декомунізації перейменувала проспекти, вулиці, площі та проїзди в місті. 12 вересня 2019 року на головній алеї, що веде до Снігурівської районної гімназії, було встановлено пам'ятник Тарасові Шевченку. Крім встановлення пам'ятника, було проведено до ладу і весь сквер. Це стало можливим після отримання Снігурівським районом 300 тисяч гривень на благоустрій відповідної території. 17 липня 2020 року в результаті адміністративно-територіальної реформи та ліквідації Снігурівського району місто увійшло до складу Баштанського району. У ході вторгнення Росії в Україну 1 березня 2022 року російські війська рухалися вже до міста. Місцеві жителі перегородили в'їзд техніки, взяли кількох окупантів у полон. 3 березня навколо міста почалися бої. 19 березня Снігурівку окупували російські війська, перед тим місто обстріляли. 25 березня внаслідок російського обстрілу зруйновано школу. 27 березня бої продовжувалися. Російські війська відійшли на околиці, проте Збройні сили України продовжили оборону частини міста. 19 липня Збройні сили України повідомили, що українська авіація завдала удару по окупантах в районі Снігурівки. Окупаційна влада, розуміючи, що далі Снігурівки просунутися у Миколаївську область не вдається, приєднала її до Херсонської області перед оголошенням результатів псевдореферендуму.